У середмісті Коломиї відкрився намет творчості і дозвілля. Вже в перший день тут запланували провести ряд майстер-класів та різноманітних ігор. Одним із перших відвідувачів стали вихованці благодійного фонду «Крокус».
Розмовляли ялинки новорічні. Це дуже скоро буде різдвяне свято, щоб підтримати наших людей, привітання днем різдвяних свят.
П'ятирічна Вероніка приїхала до Коломиї з Харкова. Зізнається, що одразу ж полюбила місто над Прутом і всіх містян.
Я дуже вас кохаю і дуже обожаю. Моя мрія, що ніхто не хворів.
А режисер інклюзивного театру каже, що не лише дітки тут знаходять друзів, вона теж знайшла нову подругу.
Ми сьогодні запланували проводити ігри. Майстер-клас по розмальовуванням пані Ніла проводить. А також сьогодні мали знайомство з дітками, які приходять сюди з батьками. Я сьогодні маю таку коліжанку Вікторію, з якою познайомилася і бавилися тут в різні ігри. І я так собі думаю, що це чудовий персонаж для нашого е, театру.
Бібліотекарка Ніла каже, що буде тут тепер щодня по півтора-дві години.
Ми виготовляємо такий майстер-клас, проводимо новорічні іграшки, тому що це для теми, передсвятковий настрій створюємо нашим дітям. Вони, ми всі діти. Так що, бачите, діти і з Крокусу, діти і з батьками, які приходять тут, ну, я думаю, або чергують, або заряджають телефони. Ми, у нас план складений бібліотекою на цілий січень. Ми будемо проводити різні, звичайно, січень багатий на різдвяні свята. Ми будемо вивчати і колядки, і майстер-класи.
Так що поки дітлахи займаються, їхні батьки можуть випити чаю чи зарядити свої гаджети. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».